Добрий день, друзі! Сьогодні ми розглянемо написання складних слів. На екрані фото трьох міні-маркетів. Перший власник написав слово «міні-маркет» разом, другий окремо, третій через дефіс. На такі різні написи можна натрапити, гуляючи вулицями якогось із українських міст. Невдовзі перевіримо, хто з власників виявився більш грамотним, і порадимо іншим, як стати грамотними. Для вивчення цієї теми нам знадобляться декілька універсальних правил, які працюють для всіх слів, а також декілька локальних, які працюють лише для окремих частин мови. Почнемо з універсальних дефісів. Насправді їх не так багато. Перше правило Рима. Казна хто зна будь-не будь, про дефісти не забудь. А тепер спробуємо разом. Казна хто зна будь-не будь, про дефісти не забудь. Перелік часток, які пишемо завжди через дефіс, трішки довший. Додаємо ще такі: бо, но, то, от, таки. Спробуємо поєднати зі словами. Казна хто, хто зна куди, що-небудь, скажи таки. На противагу часткам із дефісом є й інші, які завжди пишемо разом. Це таке собі склеєне слово гібрид чи аби десь. Якщо так змоделювати, то не забудете, що слова пишемо разом. Аби хто, дещо, щось. Важливе зауваження. Якщо між часткою і словом опиняється прийменник, то він роз'єднує ці слова на три окремі частини. Казна в кого, хто зна для чого. Ви помітили, що ми поговорили про українські компоненти. Тепер про іншомовні. Після того, як новий правопис почав діяти, усе стало простіше. Адже за новими правилами нам не потрібно запам'ятовувати окремо префікси, які пишемо через дефіс, окремо які разом. Усі такі іншомовні компоненти будемо писати разом. І не кажіть потім, що новий правопис ускладнює життя. Авіарейс, екопродукція, фітошампунь, радіохвиля, мікрочастинка. Винятком є лише назви грецьких літер. Альфа-частинки, бета-промені через дефіс.
Ось ми й дісталися до нашого слова міні-маркет. За новим правописом будемо писати міні, міді, максі разом, так само як і віце, екс, лейб, унтер. Не дивуйтеся, якщо натрапите на правила, у яких буде написано, що маємо писати ці частинки через дефіс, адже так справді було до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А тепер усе просто. Порадіймо за власника, який правильно підписав свій міні-маркет. Так само змінилася ситуація з написанням пів на пів. Раніше ми писали їх разом із загальними назвами, а зараз окремо у значенні половина, пів зошита. Але якщо слово позначає єдине поняття, зберігаємо написання разом. Півзахисник, півострів. Нещодавно я їхала в метро і побачила, як хлопець читав ось цю книжку. Звісно, мою увагу привернуло не лише слово з апострофом після іншомовного префікса, хоча він там справді повинен бути, а й той факт, як кулінарна тема змогла витримати конкуренцію з-поміж книжок, які читають у метро. Виявилося, що це справді світовий бестселер. На сайті видавництва я знайшла цікавий опис, яким хочу поділитися з вами. Джеймі Олівер – всесвітньо відомий шеф-кухар, харизматичний телеведучий та автор кулінарних бестселерів. Він готує як рок-зірка і знає про їжу все. У книжці «Суперїжа на щодень» Джеймі поєднав свій яскравий талант із порадами та досвідом дієтологів, лікарів і прихильників здорового способу життя. У цьому тексті є майже все, що нам потрібно. Зверніть увагу на слова «шеф-кухар» та «рок-зірка». Почнемо застосовувати локальні правила. Спочатку для іменників. Як би ви написали ці два слова? От якби вони звучали як шеф-кухар чи рокозірка зі сполучним «о» між словами, то запитань би не було. Адже всі іменники, які мають сполучний голосний між частинками, ми пишемо разом. Із реальних слів це, скажімо, музикознавець, або ж нашого пана Джеймі можна було назвати стравознавець. Обидва слова ми писали б разом. А от що робити зі словами, де немає сполучних голосних, як у словах шеф-кухар та рок-зірка? Зазвичай ми будемо ставити дефіс, як у наших двох прикладах. Звертайте також увагу на написання прикладок. Якщо на другому місці стоїть слово, яке є родовою назвою, тобто ширшою за значенням, то пишемо через дефіс. Лондон – місто. Міст багато – це ширша назва, а Лондон – один. Чи окунь – риба. Риб також багато, а окунь – один із видів. Якщо ж поміняти ці слова місцями, дефіс зникне. Будемо писати окремо.
Місто Лондон, риба окунь. Загалом про іменники все, з ними дуже лаконічно. Проте є ще локальні правила для прикметників. У нашому тексті є один із них, всесвітньо відомий. Правило звучить так. Якщо перший компонент є прислівником, який зберігає логічний наголос, пишемо два слова окремо. Всесвітньо відомий, соціально важливий, діаметрально протилежний. Тобто це не просто відома подія, а саме всесвітньо відома. Не просто важливий проєкт, а важливий саме в соціальному аспекті, соціально важливий. Не просто протилежна думка, а повністю, діаметрально протилежна. Якщо вам ще складно зрозуміти або відчути цей логічний наголос, зазирніть до конспекту, випишіть якомога більше таких прикладів, а також обов'язково послуговуйтеся ними під час комунікації, згадуючи правопис. Що ж робити з іншими прикметниками? Перевіряти, від чого вони утворені. Від іменника пишемо як і іменник. Монокультура разом, тому монокультурний разом. Від словосполучення пишемо разом. Політика яка зовнішня, зовнішньополітичний разом. Від двох незалежних слів, які позначають однотипні поняття, пишемо через дефіс. Наприклад, колір зелений і колір синій. І зелений, і синій водночас. Прикметник зелено-синій через дефіс. Водночас і навчальний, і виховний. Навчально-виховний через дефіс. Спробуємо застосувати ці правила разом. Порівняйте два слова – українсько-німецький і кримсько-татарський. Нам треба зрозуміти, від чого вони утворені – від однотипних характеристик чи від різних понять. Український – характеристика за національністю або географічною ознакою. Німецький – так само. Отже, можемо сказати і український, і німецький. Будемо писати слово українсько-німецький через дефіс. Загалом прикметників із дефісом найбільше. Зазирніть у конспект і знайдете там ще дещо важливе про відтінки, військових і суфікси ико-іко. Спойлер, усі ці слова будемо писати з дефісом. Тепер повернімося до другого слова і поміркуємо про нього. Кримсько-татарський. Кримський – характеристика за географічною ознакою, а татарський – лише за національною. Тому ми не можемо сказати, що це слова одного рангу. Зате можемо утворити словосполучення «татари, які кримські». Саме тому писатимемо слово кримсько-татарський разом.
Насамкінець хочу звернути вашу увагу на третій блок локальних правил, ті, що стосуються написання прислівників. У нас буде ще можливість поговорити про них детальніше, тому зупинімося лише на деяких випадках написання складних комбінованих прислівників. Часто помиляються в таких словах, як от «коли-не-коли». Звертайте увагу на те, що стоїть посередині – частка, сполучник чи прийменник. У словах із частками найчастіше «не» та сполучниками «що» дефіси будуть коли-не-коли, хоч-не хоч, будь-що будь, а з прийменниками будемо писати окремо. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що ми вже так робили на початку уроку. Раз у раз, рік у рік, один на один. А тепер саме час залишити вас один на один, тобто сам на сам із матеріалами до цього уроку. Це одна з найбільших тем в орфографії, тому обов'язково виділіть час і доопрацюйте теорію, а також виконайте інтерактивні завдання з конспекту та на платформі. Обіцяю, наступного разу буде легше. До зустрічі!